Ну, а далі ми більше поговоримо про те, що відбувалося вчора в День Незалежності в Україні, і проаналізуємо вже 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення України. Долучаємо до ефіру військового експерта Олександра Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, власне, ми з вами говорили напередодні Дня Незалежності, якраз говорили про те, чого варто очікувати від росіян. А, ну, власне, на практиці ми отримали, що понад 200 разів росіяни підіймали свої літаки в повітря, що і спровокувало найбільшу кількість тривог, так, якщо сумувати за, власне, 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення. Чи, ну, для чого росіяни це робили? Чи вони намагалися вразити якісь об'єкти, чи це була якась психологічний тиск на українців?
Так, дійсно, ми побачили, що це в першу чергу був психологічний тиск. А за час, за 24 серпня, дійсно, на сьогодні ми можемо констатувати, що було здійснено близько 58 обстрілів, 58 населених пунктів по території України.
А що таке? Ні, все нормально.
В першу чергу це обстріли були за рахунок ствольної та реактивної артилерії, які здійснювалися саме по лінії фронту. Але з іншого боку, справді вони виконали, російські окупаційні війська, а саме їх авіаційна компонента, виконали найбільшу кількість польотів за останні декілька місяців, насправді. Останнього разу, коли вони здійснювали 200 польотів біля наших кордонів та в повітряному просторі тимчасово окупованих територій, ну, останнього разу це був березень-квітень, коли настільки вони часто використовували свою авіацію. А до того ж, вони використали лише 8 авіаційного базування ракет Х-22. Тобто це багато про що каже. Це каже про те, що якби вони з кожного цього польоту, кожного винищувача використовували хоча б по одній ракеті Х-59, бо майже всі стандартні винищувачі, такі як Су-30, Су-35 та інші Су-27, вони використовують саме Х-59. То ми би мали би дійсно на сьогодні набагато більший ракетний терор, фактично з найбільш активної фази використання авіації в рамках цієї повномасштабної війни. Але цього не сталося. Вони цього не зробили. Про що це каже? Це каже, що навіть такі ракети, як Х-59, які вони на сьогодні дійсно можуть їх базові модифікації виробляти, їх нема в достатньої кількості, щоб можливо було використовувати настільки масово та масштабно. А ті ракети, які вони звозили майже 3 тижні на аеродром Шайковка, де саме і базуються Ту-22М3 стратегічні бомбардувальники. Робили вони це майже зі всієї території Росії, звозили ці ракети, де вони були в наявності, то їх було використано лише 8 одиниць. Тобто це знову ж таки говорить про те, що дефіцит в них, ну, критичний вже.
Ну і хоча такого глобального ракетного терору не було, були обстріли, зокрема, було, ну, найбільше за вчора потрапляння, це Чаплине на Дніпропетровщині. Чи є якесь пояснення, чому росіяни, ну, принаймні, як повідомляє Офіс генпрокурора, смерчами, ракетами С-300 та «Іскандерами» вдарили по території цього населеного пункту? Ну і, наскільки ми почули від нашої колеги, найбільший удар прийшовся, власне, на залізничну станцію, і були фото з наслідками і вагонів, де були люди постраждалі.
Це тактично та стратегічно вони можуть виправдати тим, що, ну, це був залізничний вузол, а що це була залізнична станція, тому її треба було знищити, бо вона забезпечує пов'язує логістично тилову частину України з прифронтовою частиною України. Тобто вони можуть ось так це якось пояснювати. А з іншого боку, ми дуже добре розуміємо, що майже кожен свій військовий злочин вони якось виправдовують саме у тому сенсі, що нібито це був якийсь військовий об'єкт, або там розміщувалися якісь боєприпаси та таке інше. Тому, на мій погляд, в першу чергу за мету вони ставили перед собою саме пошкодження цього залізничного логістичного об'єкту. А вже саме ті жертви, які були від цих дій, ну, вони будуть якось їх виправдовувати, бо ми чуємо, як Міністерство фейків Російської Федерації, воно розповідає про те, що нібито там було знищено 200 військовослужбовців, більш ніж 200 військовослужбовців, велика кількість техніки та щось таке інше. Ну, тобто генерація фейків, які виправдовують їх військовий злочин. Але мета – це знову ж таки пошкодження логістичного вузла.
Ну, також ви казали про кількість літаків, про кількість зброї. Сьогодні речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив про те, що Росія зосередила на кордонах з Україною понад 400 літаків і близько 360 бойових гелікоптерів. На вашу думку, ось просто для того, щоб пояснити, це багато, в сенсі ми розуміємо, що це багато, але чи це до чого готується, власне, Росія і що це може означати для нас? Адже в Україні зазначили, власне, в повітряних силах Збройних сил України зазначили, що вони продовжують патрулювати повітряний простір і начебто заспокоюють, але до чого нам треба готуватися?
Ну, в першу чергу ці літаки, вони різних модифікацій, вони різного функціонального призначення, тобто це не виключно якісь там, вони всі це Су-35, є, це, як це вони кажуть, не маючи аналогів в світі, або Су-34 фронтові бомбардувальники. Це велика кількість різноманітних саме модифікацій, як винищувачів, штурмовиків, також транспортна авіація та інша. Так само і з гелікоптерами. Ми бачимо, що там є градація. Ударний гелікоптер, многофункціональний, транспортний та інше. Тобто це не цілком та повністю це можуть використовуватися саме за цим призначенням. До того ж, є ще фронтові бомбардувальники Су-24МР, які в першу чергу використовуються не як бойові літаки, а саме як для ведення розвідки, розвідувальна авіація та інше. Тобто це ось такі, скажімо так, градації, такі функціональне призначення кожного з них. А далі ми бачили, знову ж таки, 200 польотів біля нашого повітряного простору та в тимчасово окупованих територіях. Та ми бачили, що вони мали можливість, знову ж таки, використовувати достатньо широку номенклатуру ракетного озброєння по території України саме за рахунок ось цих польотів. 200 польотів, але вони не використовували цей ресурс саме для нанесення масованих ракетних ударів по території України. Тобто, знову ж ми повертаємось до чого? Ці літаки, вони можуть бути на аеродромах, а вони можуть там знаходитись, але чи є в них зброя уся необхідна, щоб їх повністю, цілком та повністю використовувати як треба. Більш того, я порівняю цю ситуацію з літаками, наприклад, з їх ситуацією з їх Чорноморською флотилією. А зараз постійно повідомляють про кількість військових кораблів, які виходять в Чорне море російської Чорноморської флотилії, та кількість нібито крилатих ракет «Калібр», які знаходяться на їх борту. Тобто 16, 24, 30 крилатих ракет. Але коли ми чуємо це повідомлення, треба розуміти ось таку дуже важливу річ. А майже кожен з цих військових кораблів не має повного боєкомплекту, а тому, що їм не вистачає крилатих ракет «Калібр», в них дефіцит з ними. Тому, коли виходять саме деяка кількість цих військових кораблів, в них не повний боєкомплект. В них, наприклад, замість 8 ракет у пускових 4 або 6, або 5. А так само з підводними човнами, розрахованими на 4 пускові крилатих ракет «Калібр», їх може бути 2 або взагалі одна. А тому не повний боєкомплект. Так само ось ми бачимо цю проблематику боєкомплекту як у флотилії їх, як у авіації. Тому, на мій погляд, ну, це показово насправді.
І також я хотіла спитати про, ну, умовно кажучи, те, як розвивалося в військовому плані ці 6 місяців, півроку з початку повномасштабного вторгнення, адже, зокрема, начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов казав в інтерв'ю про те, що переломний момент у війні уже розпочався. Чи дійсно він вже був, в який момент і зараз чи можемо прогнозувати взагалі, що буде після цих 6 місяців?
Я взагалі вважаю, що саме переломний момент ми спостерігали вже на самому початку цього повномасштабного вторгнення. А саме тоді, коли в них були дійсно потужні, найбільш боєздатні, найбільш оснащені підрозділи, які намагалися окупувати нашу країну, але їм це не вдалося. Вони повністю втратили боєздатність на північному плацдармі. Вони не змогли реалізувати своїх амбіцій щодо захоплення території від Харкова до Одеси. Вони на сьогодні заблоковані, вони знаходяться в заблокованому стані, навіть там, де вони просуваються. Це, скажімо так, інерція, яка постійно зменшується. Чому? Тому що на сьогодні, наприклад, найбільш гарячі локації – це Авдіївка та це Бахмут. Але фронт інтенсивних бойових дій там сягає майже 10 кілометрів на кожній з локацій. Майже 3 місяці тому фронт інтенсивних бойових дій вони могли підтримувати на відстанях, наприклад, таких як 30 кілометрів, до 30 кілометрів. Тобто це вже велика різниця. Більше ніж 3-4 місяці тому бойові дії інтенсивні вони могли підтримувати на фронті на різних локаціях до 40 та більше кілометрів. Тобто ми бачимо, як зменшуються їх можливості по веденню інтенсивних бойових дій. В подальшому вони будуть зменшуватися все більше та більше, вони будуть нівелюватися, та вони не зможуть і наступати, і вимушені будуть перейти в оборону, а в обороні вони також не зможуть довго знаходитись та вимушені будуть вже тікати.
Ну що ж, будемо сподіватися і чекати на цей момент. Ну а до того потрібно боротися, щоб якомога швидше звільнити Україну від окупантів. Дуже дякуємо вам за коментар і за пояснення. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.